28 серпня 2024 року для московських інвесторів став днем спустошеного депозиту. Акції ряду компаній різних секторів економіки Московії серйозно падають. Тут тобі і лісозаготівельники, і сталевари з металургами, і Яндекс, точніше його перейменована материнська компанія, навіть технорітейлери. Але що сталося і, як кажуть, чим ми можемо допомогти? Невже на Московії стався довгоочікуваний економічний колапс?
Air duct. Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
От про це все ми будемо зараз говорити в нашому відео. З вами Валентин. Отже, ряд компаній з дуже великого переліку секторів на днях посипалися. Більша частина руху була зав'язана на тих компаніях, які цього дня подали звітність. Сегежа, Пітерська біржа, Мечел, Россеті і кілька інших. Взагалі в новинах були гарні різні заголовки, виручка зростає, прибутки ростуть, жири в маслі теж зростають і таке інше. Але якщо дивитися в звітності всередині, то вся райдужність здувається. Результати там як на підбір. Зростають збитки, вони поки що покриваються внутрішніми капіталами і наявною готівкою в компаніях, але проблеми очевидні. Також у ряду компаній падає прибутковість, десь від'ємно зріс прибуток на 20%, а десь навіть на 60%. І отак потроху-потроху, помалу-помалу ми маємо в червоній зоні значну частину різних компаній на Московщині. Згадана компанія Сегежа, яка займається лісозаготівлею, впала аж на 25% і взагалі втратила більше 90% своєї ринкової капіталізації за останні 2 роки. Русагро, агропромислова компанія на Московії, каже про збиток в 220 мільйонів рублів. Це з урахуванням, що за той ж самий квартал минулого року вони отримали більше ніж 8 мільярдів рублів прибутку. Россеті в середньому втратили 25% прибутку за останній квартал. Не рік навіть, а лише за квартал, тобто 3 місяці. Символічно, що найбільше падіння аж у зону збитковості у них займають саме їхні південні відділи. Тож треба продовжувати добру справу, лупити туди. І загалом у них дуже сильно ростуть операційні втрати, що б'є по маржинальності. До речі, якщо ви хочете розуміти звітності компанії і в що краще інвестувати, то школа останнього капіталіста, основа інвестування вам в поміч. Будемо раді вас бачити. Посилання на школу, де дуже якісні курси і дуже професійні викладачі, буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. До зустрічі! Отже, це все додає певного оптимізму, особливо того, що санкції все ж таки починають працювати. І не тільки санкції, бо пиніне рішення московицької влади загнати весь капітал у виробництво зброї, а ігнорувати всі інші сектори, начебто вони самі виживуть, дає про себе знати. По суті, догралися до того, що тільки банки і фінансові установи при високій обліковій ставці показують позитивні результати у В своїх прибутках, а всі інші почали падати на дно. До речі, банки і різні фінансові установи були таким острівком стабільності того дня. Вони, до речі, стали причиною, чому широкі індекси московської біржі сильно не падали. IMOEX закрився у мінус 1%, хоча падав на 2,5%. Приблизно ті ж цифри показує і RTSI. А в цілому ключові індекси московського фондового ринку вже котрий місяць поспіль знаходяться у піке. Не в такому прям, як хотілося би спостерігати продовження такого гепсу, як воно було на початку широкомасштабного вторгнення, але разом з тим тенденція є. Як то кажуть, поступовість – запорука надійності. Згаданий IMOEX впав з 3500 рублів у травні до 2700 рублів. Явно хоче потрогать рівень 2500. Дуже важлива з точки зору технічного аналізу цифра, яку індекс кілька разів тримав під час падіння у 2022 році і відновлення у 2023. Якщо проб'є цю цифру вниз, то падати там можна далі багато. І це прекрасно. Та й, власне, є через що падати. Макроекономічна статистика не дає позитивів. Як повідомляє Московська вища школа економіки, індекс регіональної економічної активності знизився одразу на 10 відсоткових пунктів до 65%. Цей показник є мінімальним з весни 2023 року, але наразі він іде не вгору. А як тоді? А вниз. Причиною тому є дефіцит кадрів, бо м'ясо м'ясом, а людей не вистачає. І, звісно, висока облікова ставка. Тобто, знову-таки, втрачають багато людей або переливають їх в сектор оборонної промисловості, а всі інші надзвичайно страждають. Тут, до речі, ще додається постійні всі ці крокуси, які вимушують московську владу позірно якось боротися з міграцією. А вона лише з Центральної Азії може допомогти їм хоч якось збалансувати цю ситуацію. Тож нехай там палає, нехай вони там фобії в них зростають, нехай вони не знайдуть собі альтернативу у робочих руках. Це дуже буде добре. І ці всі проблеми на додачу до високої інфляції, яку не вдається збити підвищення облікових ставок і проблем з експортно-імпортними операціями. Звісно, ще рік тому ми бачили таке зростання московської економіки і реляції різних пропагандонів про те, що от бачите, ми змогли це все компенсувати і ніхто нас нічого не задавить і таке інше. Але всьому свій час і кінець приходить. Тобто і наші зрадолюбителі теж можуть заспокоїтися вже потрошечки, тому що санкції починають справді працювати і бити по московській економіці. До речі, ми на своєму телеграм-каналі багато разів писали, що такі перекоси в економіці так чи інакше буде бити і серйозно, боляче вдарять по московській економіці. Так, не так швидко, як би хотілося, але повільно все дійде до свого кінця. Посилання на відповідний пости будуть в описі до цього відео. Приєднуйтесь, у нас дуже багато класної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Ну і звісно, ніхто не чекав про те, що Московія впаде за 2-3 тижні. Все ж таки це велика і ресурсна країна, і довго її завалювати. Але процес почався, і він очевидний. Ну і ще наостанок, дорогі друзі, треба вміти вичікувати. Якщо ти маєш справи з такою масштабною економікою і гарно інтегрованою в світові ланцюги, як московська, То час і дії – наше все. Звісно, треба ще декілька хороших кроків, наприклад, підвищення облікової ставки до 20-22%, виплат за контрактів і багато чого ще, звісно. Процес триває, і ми за ним будемо слідкувати. Ну і спостерігаємо, як Набіулліна буде ковтати валідол і ходити в чорному на засідання, тому що справді тримати це все надзвичайно довго неможливо, яка б ти спеціалістка не була. А вона фахівець справді висока, і це проблема для нас, треба визнати. Та навіть їй така ситуація все гірша може бути вже не по зубах і доволі скоро. І, до речі, коли криза починається не з фінансового, а з промислового сектору, вона, звісно, довше починається, але відходняк від неї, ой, куди страшенний. І Москвою ще після цих всіх подій чекає дуже складні часи. І вони це активно починають розуміти. Ну, а нам, українцям, своє робити, втілювати санкції самим відповідними діями, як це зараз відбувається активно, і, звісно, далі працювати з партнерами, аби притискати цю країну. І, зокрема, аби партнери працювали з Китаєм. А там є куди тиснути, говорити, і, по суті, це вдається вже останнім часом. Отже, терпіння, пані і панове, і все буде. До зустрічі!